Загарбників. Про це повідомили у Генштабі. Зафіксовано більш ніж пів тисячі артобстрілів, дев'ятнадцять авіаційних ударів, під час яких росіяни випустили двадцять вісім кабів. І про ситуацію у Курській області розпитаю Петра Гайдащука, старшого офіцера відділення комунікацій вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади десантно-штурмових військ Зе Ес У. Я вас вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, вітаю телеглядачів.
Перед тим, як почнемо розмову, пане Петре, я хочу закликати наших глядачів. Ви вже на екрані бачите ку ар-код. Це на можливість нам підтримати наших оборонців на Курщині, де вони ведуть війну не лише з росіянами, а й з північними корейцями, яких підтягнули росіяни, аби прорвати лінію оборони наших десантників славних. Тож я закликаю всіх, доєднуємося, донатимо і підтримуємо наших славних десантників. Пане Петре, розкажіть, а на що збираємо?
Збираємо на те, що потрібно в сучасній війні, а потрібні нам завжди дрони. Дронів забагато не буває. Потрібні дрони, квадрокоптери по типу Mavic три T з тепловізійними камерами для того, щоб швидко, якісно виявляти противника, його пересування, завдавати йому превентивного удару. Наявність дрона в небі – це наші очі, це дозволяє нам зберігати життя і здоров'я наших військовослужбовців і в додатковий раз не наражати їх на зайву небезпеку. Також нам потрібні системи РЕБ для того, щоб протидіяти ворожим російським дронам. Небо на Курщині теж досить таки насичене ворожими дронами, тому всіх небайдужих, хто зараз дивиться нас, бачить цей ку ар-код, донатьте, допомагайте вісімдесятій Галицькій десантно-штурмовій бригаді, яка зараз перебуває на Курщині. Це досить таки важливий напрямок, не будьте байдужими. Наша спільна перемога – це наша спільна справа.
Ну, ще один аргумент від себе дозволю на користь того, що треба донатити. Нещодавно в Генштабі повідомили про просування сил оборони на Курщині і покращення тактичного розташування саме силами вісімдесятої бригади Де Ше Ве на нових рубежах. Тож, пане Петре, розкажіть нам, яка ситуація на тепер? Чи намагаються росіяни контратакувати? Чи є ознаки підготовки до контратаки?
Ситуація в зоні відповідальності вісімдесятої бригади є така, що ми зараз перебуваємо в обороні. Нам вдається утримувати раніше зайняті нами позиції. Противник вдається до таких локальних штурмових дій, він намагається намацати якісь слабкі е, точки в нашій обороні, проте це йому не вдається. Е, нам вдається знищувати ворога і завдавати йому дуже таки е, значних е, втрат. Противник використовує невеличкі піхотні підрозділи, е, які прикриває ворожа артилерія, ударні дрони, інколи бронетехніка. Е, раніше, е, ще там тиждень, декілька тижнів тому е, ми відзначали активність північнокорейських військовослужбовців, але їхні спроби штурмувати позиції галицьких десантників виявились безрезультативними, тому зараз на даний момент північнокорейців у зоні нашої відповідальності ми не спостерігаємо. Переважно проти нас діють російські регулярні підрозділи.
Я не помиляюся, чи це ж саме ви брали в полон перших північно-корейських військових, так?
Ні, це брала наша сусідня бригада, дев'яносто п'ята десантно-штурмова, так, це вони брали, брали в полон, їм вдалося.
дев'яносто п'ята. Але теж десант, але теж десантники, ваші побратими.
Так, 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 це все штурмовик.
Один рід військ. Тож я закликаю наших, закликаю наших глядачів доєднуйтеся. ку ар-код ви бачите і знаєте, які результати дають наші десантники, боронячи нас на Курщині. Ну і вагу цієї спецоперації теж знаєте. Яку зброю застосовують росіяни? От ви вже згадали про те, що вони застосовують дрони. Окрім них, як вони діють, наскільки інтенсивні ці дронові атаки?
Дрони вони застосовують різного типу. Ми розуміємо, що вони ведуть активну розвідку, це розвідувальні дрони різного типу, ударні дрони, еф пі ві-дрони звичайні, і бачимо, що використовують дрони на оптоволокні. Такий засіб ураження в руках ворога, він дошкуляє нам, адже ми розуміємо, що звичайний еф пі ві-дрон ми можемо зупинити за допомогою систем РЕБ. А от дрон на оптоволокні, його можливо зупинити тільки знищивши, знищивши фізично або знищивши е, самих операторів Б П Л А. Але все одно ми знаходимо способи, як протидіяти е, цій зброї і зберігати життя наших військовослужбовців. Відзначаємо також застосування росіянами кабів. Е, вони не нехтують можливістю скидувати каби на свою територію, на ті населені пункти, які знаходяться під нашим контролем, і де також проживає, хоч і невелика, але частина цивільного російського населення. Тобто, не дивлячись на це, вони скидають туди каби і застосовують артилерію.
Так вже влаштована ця процедура, що красномовніші за будь-які аргументи є статистика втрат ворога. Тож, поки наш гість буде розповідати, чого вдається в ліквідації росіян на Курщині досягати, я закликаю наших глядачів, ви бачите ку ар-код. Потрібні дрони, потрібні реби. Поки що Росія, вона більша, вона переважає, переважає і в піхоті, і в дронах. Ми можемо долучитися і підтримати наших десантників, аби їм теж всього було вдосталь. Тож, пане Петре, розкажіть, які втрати?
За півроку Курської операції вісімдесята бригада була однією з перших бригад, яка проривала оборону російську на Курщині. І за шість місяців нам вдалося знищити вже більше шести тисяч військовослужбовців армії Р Ф, знищити тридцять танків, також поповнити обмінний фонд, це майже двісті військовополонених. Нам вдалося затрофеїти дев'ять ворожих танків, навіть серед яких є найсучасніший за міркам, за мірками Російської Федерації Т дев'яносто М «Прорив».
Угу.
І з кожним днем це число втрат противника, які стикаються з галицькими десантниками, число втрат противника зростає.
До речі, росіяни, коли його презентували, вони казали, що він взагалі не вразливий. А вам вдалося ліквідувати. Трохи можете розказати, от як?
Нам, нам, нам вдалося його захопити. Тобто росіяни, стикнувшись в перші дні е, з нашими десантниками, покинули цей танк.
Ага.
Е, уже коли наші фахівці, наші танкісти оглянули цей танк, вони дійшли до того висновку, що танковий екіпаж, який працював на ньому, він був досить таки малодосвідчений і навіть не знав, як поводитися з даною технікою. Там вже йдуть певні професійні тонкощі, е, але за словами наших танкістів, це свідчило про те, що екіпаж був не готовий застосовувати цей танк, і навіть були, знаходили на, сам, на, на самій броні танку сліди е, ураження нашими засобами вогневими.
Угу. Тобто такий собі російський ленд-ліз, так? А, і я так розумію, цей танк вже на озброєнні вашої бригади?
Так, так, так. Е, ні, ми, ми застосовуємо інший тип танків, але з цих дев'яти танків, які нам вдалося затрофеїти, п'ятдесят відсотків е, цієї техніки ми практично у перші тижні Курської операції почали застосовувати самі проти росіян, розвернули проти них їхню ж зброю. І зробили це дуже ефективно, і частина машин і надалі продовжує виконувати бойові завдання на Курщині.
Але дрони так не дістанеш в бою, тому, шановні глядачі, я вас закликаю. Ви бачите ку ар-код, збираємо для вісімдесятої десантно-штурмової бригади на дрони. Доєднуйтеся. Щодо військових армії ка ен де ер, ви сказали, що нині їх немає, але все ж таки ви з ними е, стикалися. Що ви можете сказати про їхню бойову підготовку і чим вони відрізняються від росіян?
Різниця є і різниця суттєва. Якщо росіяни і, наприклад, що Збройні сили України, що Збройні сили Р Ф в сучасній війні вони використовували більш-менш схожу тактику, це тактика малих штурмових груп, там за підтримки бронетехніки, то, наприклад, ми одразу зрозуміли велику різницю, коли побачили Зовсім інші війська, війська Північної Кореї на полі бою, вони використовують дещо, на перший погляд, примітивну тактику ведення бойових дій, але вона все-таки опирається на радянську і пострадянську тактику застосування військ, тобто вони воюють великими групами. Ці групи можуть сягати до півсотні людей. Вони, корейці, не застосовують бронетехніку. До точки зіткнення штурму вони намагаються рухатись приховано. По десять-п'ятнадцять кілометрів вони можуть долати пішки, після того вступати в штурм. Ми розуміємо, що це свідчить про їхню непогану фізичну підготовку. Також вони досить добре володіють стрілецькою зброєю. І, як нам ставало відомо зі спілкування з російськими полоненими, які, е, спілку... які бачили корейців, е, підготовка перед штурмовими діями е, для корейців там більше приділяють часу на їхню вогневу підготовку, їх краще озброюють, екіпірують, ніж е, самих росіян. І, за словами російських полонених, завданням саме корейців є проведення штурмових дій. У випадку, якщо ці штурмові дії є успішними, то вже російські підрозділи е, ідуть і закріпляються на, на нових позиціях. Е, проте нам, не дивлячись на те, що на, на, на всю цю підготовку північно-корейських е, військовослужбовців, нам вдавалося їх зупиняти, вдавалося їх знищувати і наносити їм значні втрати, що ми бачимо в результаті в зоні відповідальності нашої бригади війська з Північної Кореї на даний час зникли.
Дякую вам, десантники нашої вісімдесятої бригади, за оборону. І, пане Петре, вам за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися, та кожному глядачеві, який сьогодні доєднався до збору.
Дякую вам.
Це був Петро Гайдащук, старший офіцер відділення комунікації вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади Збройних сил України.